Всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми будемо говорити про технології в нашій квартирі від мікрохвильовки до інтернету. І наш лектор Олег Фея. Традиційно вебінар буде складатися з трьох частин, проте якщо ви переглядаєте його в записі на Ютубі, для вас доступна тільки перша частина, безпосередньо лекція Олега Феї. Друга частина для тих, хто з нами в Zoom, це в нас буде гра в Kahoot, де ви зможете потренувати свою спритність та уважність. І після цього ми перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Якщо у вас виникають питання під час перегляду цієї лекції на Ютубі, то ви можете писати їх в коментарях. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. І трішки хочу розповісти вам про нашого лектора. Олег Фея – фізик та співробітник Київського академічного університету, досліджує теоретичне матеріалознавство. Олегу, привіт!
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми готові зануритися у світ технологій, дізнатися щось, як завжди, цікаве. І давай розпочинати.
Всім привіт, дякую вам, що ви прийшли послухати лекцію. Я хочу розказати сьогодні про, власне, ті речі, ті технології, які знаходяться в наших квартирах, в наших домівках, і про те, що їх об'єднує. От давайте я спочатку почну з такого питання. Воно, ну, достатньо просте. От, що, як ви думаєте, що об'єднує ці пристрої? От вони доволі різні, на перший погляд. Це роутер, це радіо, мікрохвильовка, Bluetooth-наушники, от я зараз в таких самих наушниках, от, чи смартфон. От як ви думаєте, ви можете писати там в чат, і зараз е, Олена зачитає кілька, можливо, ваших припущень. Що, що в них спільного? Хоча, ну, здавалось, бо це доволі все різні прилади.
Так, у нас вже є перші варіанти відповіді в чаті. Отже, електрика, все техніка, електротехніка, механізм, вони працюють від електрики, планшет – це все прилади, знову ж таки, дуже багато варіантів з електрикою, радіохвилі, інтернет – це все електричні пристрої. І почекаємо, можливо, ще декілька варіантів. Знову ж таки, струм і електрика. Дуже багато.
Ну, дуже добре, принаймні слово електрика, воно багато разів прозвучало, і ще було десь радіохвилі, оце взагалі дуже близько до того, про що ми будемо говорити. А, звичайно, всі ці пристрої, вони працюють від, від електрики, від електричного струму, або інакше би, або від якихось батарейок, а інакше вони не працювали. Проте ми в цій лекції будемо говорити про електромагнітні хвилі. Це те, що лежить в основі от фізики кожного із цих приладів. І я зараз поясню, яким чином це взагалі е, лежить і що таке взагалі електромагнітні хвилі. От, е, я думаю, ну, можливо, хтось чув цей вираз, а можливо, хтось не чув. Е, я розбив оце поняття на три, три частини. От у нас є хвилі, ми поговоримо про те, що таке взагалі хвиля, а, і поговоримо окремо про електро і про магнітні, що взагалі кожне із цих понять означає, як вони всі, всі об'єднуються в одне, в електромагнітних хвилях. От давайте почнемо з хвиль. З хвиль. Це насправді, ну, можливо, найлегша така частина. Що таке хвилі? Я думаю, що кожен з вас бачив е, хвилі в своєму житті. Якщо ми кинемо якусь, якийсь камінчик у воду, то від нього будуть розходитися такі хвилі. Е, вони можуть бути дуже маленькими. Отут от на малюнку показано, якась крапелька впала, і такі маленькі-маленькі хвилі розходяться. Це можуть бути великі хвилі, на яких серфери там їздять, ловлять гребінь, фі... гребень цієї хвилі, їх потім показують в кіно, це, це, це дуже круто. Або це можуть бути дуже такі страшні руйнівні цунамі. От, наприклад, отут зображено там дев'ятнадцяте століття гравюра японського художника Хокусая, він зобразив таку велику хвилю цунамі біля там узбережжя Японії. То це все хвилі від таких маленьких а, до страшних руйнівних. А, як вони взагалі, а, причому взагалі хвилі до електромагнітних пристроїв? А, тому що все, а, тому що оці а, а, речі, про які ми будемо говорити, їх можна описати, в принципі, як хвилю. Чим вона взагалі характеризується? У кожної хвилі є якийсь горбік, от вона якось переміщується, в неї якийсь горбік, вона піднялась, потім вона впала вниз, потім вона піднялась знову і так далі. І оця хвиля, вона буде отак от постійно йти вгору вниз. От ви можете, от я якраз на малюнку можна побачити, у нас спочатку вона впала вниз, потім вона пішла вгору якийсь горбік, потім знову вниз, потім знову так проскочила вгору, потім вниз і так далі. І от відстань між оцими от горбіками, це називається довжина хвилі. Це дуже, дуже важливий параметр. От тут от на малюнку хвиля на воді, ми спочатку бачимо, що довжина хвилі велика, ось вона от звідси до сюди десь відстань. А потім десь отут вже у нас буде от звідси до звідси і до звідси, тобто у нас буде така доволі маленька довжина хвилі. І ми зараз будемо говорити про те, як від цієї довжини будуть залежати дуже багато параметрів. І є ще один такий важливий параметр – це частота хвилі. Тобто це е, скільки хвиль буде через якусь точку в просторі проходити. Ну от можна уявити, що ви стоїте десь на берегу річки чи моря, і ви дивитесь, е, там, скільки хвиль находить, їх може там багато хвиль плескатись, там, наприклад, ви взяли годинник, засікли час, і ви можете нарахувати десять хвиль там, е, за секунду, наприклад, чи можете нарахувати там одну хвилю. От це все буде частота. Чим більше хвиль за якийсь час, ну, за секунду, наприклад, тим більше частота. Причому частота і довжина, вони будуть взаємо взаємопротилежні. Тобто, якщо у нас буде велика довжина хвилі, от я, наприклад, на тут, от, тут от на, е, таких, на, на верхньому малюнку, е, велика довжина хвилі, і у нас буде мало цих горбиків повз нас проходити. Це означає, що у нас буде низька частота, тому що довжина хвилі велика, відстань між горбиками велика, от, і між, повз нас проходить мало таких хвиль. А висока частота, це означає, що у нас буде доволі маленька відстань між цими хвилями, між цими горбиками, і повз нас пройде за той же самий період часу значно більше цих хвиль. От, це в чому різниця? Велика частота – це маленька довжина хвилі, низька частота – це велика довжина. Ось такі от, отака от обернена залежність. А, і тепер, це, що стосувалось хвиль, тепер щодо електромагнітних. А, ну, електрика, от ви казали, що наші пристрої працюють від електрики, дійсно, да, так, так і є. Ми підживлюємо їх до розетки, підмикаємо, і вони починають працювати. Як, от, наприклад, ми вмикаємо світло, і ці лампочки від, від електричного струму, вони всі живляться, вони вмикаються. І магнетизм. У нас є якийсь магнітик, ми взяли якийсь шарик металевий, от, і він може притягувати до цього шарика, от, і ми бачимо, це буде як на цій кільці. Тобто, якщо ми поєднаємо електрику і магнетизм, у нас вийде електромагнетизм, у нас вийде електромагнітна хвиля. От е, чому це хвиля? Тому що у нас будуть оці от коливання вгору, потім вниз, потім вгору, потім вниз. Та ви бачите, що насправді тут дві таких площини коливань, одна синя, одна червона. Одна означає, що в нас буде електричне, то електричне поле, тобто у нас буде такий перепад електрики, то вгору, то вниз, а інша у нас буде стосуватись магніту, магнетизму, магнітного поля. Це буде також або вгору, або вниз, і воно так от поєднується, і у нас утвориться електромагнітна хвиля. Електромагнітні хвилі – це світло. Ви всі бачили, все, все, що ми бачимо взагалі навколо, це результат взаємодії електромагнітних хвиль з якимось об'єктами. Ну от, наприклад, у мене а, телефон, він такий от, він червоненький з цієї сторони. От чому він червоний? Тому що на нього падають електромагнітні хвилі, на нього падає світло, він поглинає всі е, хвилі, окрім тих, які відповідають червоному кольору, от, а червоний колір він відбиває. Тому я дивлюсь на телефон, я бачу червоний колір. От так само може бути синім, з зеленим та з всіма взагалі іншими кольорами, які ми бачимо. Проте електромагнітні хвилі – це не тільки те світло, яке ми бачимо. От їхня, от, ну, взагалі їхня природа, їхніх видів значно більше. І от ми зараз якраз про це поговоримо. От на, такі, на, на, на такому малюнку е, можна взагалі е, зрозуміти, наскільки ці е, хвилі відрізняються за довжиною, за розмірами, і як вони називаються, в залежності від, від його, їхнього розміру. Я казав, що довжина хвилі – це відстань між горбиками, от довжина, от довжина, от і так далі. Очевидно, що довжина ось тут от зліва, вона буде більша, а тут десь вона буде дуже маленька, маленька буде відстань між хвилями. Так от, найдовші хвилі, хтось там казав, до речі, коли відповідав на питання про радіохвилі, От найдовші хвилі, це називається радіохвилі. Вони дуже великі. Тобто ця відстань між цими горбами, вона е, велетенська, це може бути більше, ніж будівля. От порівняння, розмір – це будівля. Далі ми е, цю довжину зменшуємо, і ми переходимо до мікрохвиль. Вони вже доволі маленькі, то вони вже порівняні за розміром із мухою. От, і на основі цих мікрохвиль, наприклад, працюють мікрохвильові е, пічки, тому вони називаються мікрохвильовки, мікрохвильові пічки. Ми ще зменшимо довжину, і ми переходимо до інфрачервоних ті, е, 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 хвиль. Вони вже настільки маленькі, що ну, їхній розмір, він приблизно як вістря от якоїсь голки. Вони дуже маленькі. От ми не бачимо оком ні радіохвилі, ні мікрохвилі, ні інфрачервоні хвилі. Проте, наприклад, інфрачервоні хвилі, всі нагріті тіла, вони будуть випромінювати. От, і якщо ми візьмемо якийсь пристрій спеціальний, там, наприклад, якийсь тепловізор, ми можемо побачити, що там, що там якесь тіло випромінює ці інфрачервоні хвилі. Далі ми переходимо, ми ще зменшуємо довжину хвилі, і ми переходимо в область видимих. Тобто ви, ви бачите, що те, що ми бачимо, усі ці кольори, це лише якась дуже-дуже маленька частинка, це прям реально мізерна частина усіх можливих електричних, електромагнітних. От най, хвилі з довшою, з, з більшою довжиною – це червоні, вони відповідають червоному світлу, ті, яких довжина буде менше, це буде фіолетовий. Якщо ми будемо зменшувати ще хвилі, то ми перейдемо в ультрафіолетові. Ви, до речі, можете помітити, що оці називаються інфрачервоні. Інфра – це означає, що вони під, ну, ніби під червоні, тобто вони знаходяться до червоних. От у нас червоні хвилі, ну, ті, що відповідають червоному кольору, і інфрачервоні, ми їх не бачимо. А тут фіолетові, і далі йдуть ультрафіолетові, тобто за фіолетовими, це вже ультрафіолет, от зараз це буде дуже актуально, тому що літо вже скоро, там через два дні, і будуть казати, там, не сидьте довго на пляжі, не загоряйте, тому що ви згорите. Ну, може дійсно згоріти, і не треба довго сидіти на пляжі і не користуватись сонцезахисним кремом, тому що вони, ну, доволі сильно взаємодіють, приміром, з нашою шкірою, з нашими клітинами, і можна там якийсь помірний загар – це непогано, а якийсь е, надмірна, надмірна засмага – це вже буде неприємно. І такі хвилі, вони вже дуже маленькі, вони розміром, ну, їхня довжина приблизно як, ну, розмір молекул. Ми ще зменшуємо ці хвилі, ми переходимо до рентгенівських. А, ну, я думаю, що багато з нас робили рентген чи бачили рентгенівські знімки. Оце якраз вони, це рентгенівські хвилі. А якщо ми будемо ще зменшувати, то ми перейдемо до гамма-променів, або такі хвилі ще називають радіоактивними. Це вже можуть бути небезпечні хвилі, які можуть там якось дуже негативно вплинути на здоров'я. І вони дуже маленькі, вони от приблизно атомні ядра за розміром. От ми бачимо, як, який ми шлях поробили. Ми від будівлі велетенської ми перейшли до атомних ядер, до майже, до майже таких об'єктів, які там навіть мікроскопи дуже важко побачити.
Е, ну і від яких хвиль, які пристрої працюють? Ну, від радіохвиль працює більшість наших приладів. Наприклад, якщо ми е, вмикаємо радіо і слухаємо якусь музику, чи ми вмикаємо телевізор, це все радіохвилі. Вони великі, вони погано розсіюються на якихось об'єктах, і вони, е, і тому вони дуже хороші, щоб на велику відстань їх передавати, передавати цей сигнал радіосигнал. І ми вмикаємо радіо, ми слухаємо якісь там, якусь музику, яка передається цими радіохвилями. І вони можуть здалеку, з якоїсь великої відстані йти. Далі у нас є мікрохвилі. Ці хвилі, вони вже, ну, мають значно меншу довжину, і причому вони е, розповсюджуються дуже недалеко, тому що чим менша хвиля, тим їй е, складніше кудись далеко розповсюдитись, тому що вона натикається на стіну, на якесь, на щось інше, і вона просто розсіюється, просто поглинається. От, тому мікрохвилі дуже далеко не розходяться, проте їх вистачає, наприклад, щоб увімкнути наш Wi-Fi роутер і на нашу квартиру просто е, мати якийсь Wi-Fi, проте поза межами квартири ми відійдемо вже кудись, і там Wi-Fi вже ловити не буде, тому що ці хвилі, вони просто там будуть натикатися на стіни і будуть поглинатися. Інфрачервоні хвилі випромінюють все, що має якесь тепло, це сонце, вогонь, батареї, ми з вами, ми все випромінюємо інфрачервоні хвилі. Видиме світло, це зрозуміло, все, що ми бачимо. Ультрафіолет, ну я вже трохи сказав про засмагу, е, ну і ще, ще можливо, варто носити е, окуляри сонцезахисні, щоб вони не дуже ультрафіолетові хвилі, особливо там влітку, щоб вони не дуже нашим очам, очам шкодили. Хоч ми їх не бачимо, проте вони можуть бути шкідливі. Е, рентгенівські промені в рентгенівських апаратах, вони можуть проходити крізь шкіру, проте вже в кістках вони розсіюються, тобто вони не проходять скрізь кістки. От, і тому ми можемо там зробити рентгенівський знімок, ми побачимо там кістки, чи там, можливо, якийсь перелом, ну, якщо там це, наприклад, для медицини робиться. І радіаційні хвилі, вони, це вже там небезпечні хвилі, ми всі живемо в якомусь радіаційному фоні, він постійно є. От, проте ми звикли, ну, от за, там, за, за, еволюцію, за там, мільйони років еволюції, всі організми, які живуть на Землі, вони звикли до цього такого невеликого радіаційного фону. Проте цей фон може бути дуже підвищеним, особливо на якихось підприємствах, де стоїть оцей от знак, і там кажуть, там раді-, радіація підвищена, тому краще туди не влізати. Якщо є такий знак, то краще, ну, краще поберегти своє здоров'я і нічого з цим не мати. А, трохи пару слів ще про видиме світло. От ми бачимо, ви, от це, це, це наша веселка, по суті. От ми переходимо від червоного світла, а, з найдовшої, з великою довж-, ну, з відносно великою довжиною хвилі. Ми переходимо в жовте, зелене, синє і до фіолетового. І от е, довжина хвилі, вона буде зменшуватися, коли ми будемо йти вправо. Тобто у зеленого вона менше, ніж у жовтого, у жовтого вона менше, ніж у червоного, у фіолетового вона найменша. Це те, що ми бачимо, наші очі це бачать. А далі за червоним є інфрачервоне. От ми можемо подивитись там в спеціальний пристрій і побачити, наприклад, якийсь нагрітий об'єкт, що від нього будуть розходитись ці, ці інфрачервоні хвилі.
Вони розходяться від будь-якого нагрітого об'єкту. А далі ультрафіолетове, тобто є там, не знаю, спеціальні якісь крас, фарби, якими можна нама-, там намазатися, потім взяти ультрафіолетову лампу, світло від якої ми не бачимо, проте вона буде відсвічуватись від цих фарб. Це, ну, часто на якихось фестивалях, там, на якихось вечірках таке роблять. От, тобто, е, за певних умов, там, якщо ми маємо якісь там речовини, ми можемо бачити е, відблиск ультрафіолетового світла від цих речовин. Ну, наші очі їх не бачать. Інфрачервоне і ультрафіолетове ми не бачимо, а все це бачимо. Це все розмаїття кольорів, які. І все це електромагнітні хвилі. Тепер щодо пристроїв, які у нас працюють. Ну, от, наприклад, радіохвилі, вони найдовші, вони там довжиною можуть бути сотні метрів, кілометри можуть бути. От, і вони е, розповсюджуються дуже далеко. Через те, що вони такі великі, вони рідко на чомусь поглинаються, і е, радіовишка, де генеруються ці хвилі, е, вона може стояти за багато кілометрів. Тому, приміром, зазвичай радіозв'язок, він доволі добре ловиться там по всій країні, от від там відносно невеликої кількості цих радіовишок. Тобто десь на радіовишці там йде якась передача там на які, якійсь радіостудії чи там чи телевізійній студії, і ця передача радіохвилями, вона буде розповсюджуватись, по суті, навколо, і наші прийомники будуть її влавлювати, чи там, наприклад, телеантени. От, потім, якщо ми кажемо про мікрохвилі, то на них працює, приміром, мікрохвильові пічки. От мікрохвильовці, є там генератор цих мікрохвиль, от вони будуть тут мікро, вони будуть тут генеруватись всередині мікрохвильової пічки. Вони дуже далеко заходити не будуть. Я вам казав, що вони будуть відбиватись зазвичай від стінок, тому вони не будуть виходити там поза межі мікрохвильовки, вони будуть десь тут гуртуватись і будуть нагрівати наш борщик чи щось, що ми поставили. От я покажу таку невеличку демонстрацію, як це працює. От уявімо собі, що ми хочемо у мікрохвильовці розігріти каву. А, у нас, ну, кава, ну, вона здебільшого складається із води. Там є вода і трошки кави. От, от тут показані такі молекули води, це аш два о, у нас є великий синенький атом кисню і два таких маленьких червоненьких атома водню, аш два о. От, і температура залежить, температура будь-яких, будь-яких тіл, вона залежить від того, наскільки швидко рухаються молекули цих тіл. Тобто, якщо молекули повільні, от ви бачите, вони дуже ледачі, вони дуже так неохочі, дуже повільно такі пересуваються, і у нас температура маленька. Ми візьмемо таку чашку кави, вип'ємо, подумаємо, фу, ну якось, ну, типу, несмачно, реально холодна кава, це не дуже. Ми захочемо її підігріти. Ми поставимо її в мікрохвильовку, і ми запустимо наш е, Ми запустимо нашу мікрохвильовку, і от почали генеруватись оці от мікрохвилі. От вони, е, і оці мікрохвилі, вони будуть розкачувати ці молекули. То кожна хвиля, вона буде проходити повз молекулу, вона буде їх якось пинати. От, і через те, що швидкість молекул буде зростати, у нас буде зростати температура. І так завдяки е, мікрохвилям у нас буде підвищуватись температура е, там, не знаю, кави чи чогось іншого, що у нас буде, що ми захочемо розігріти. А, тепер щодо, е, наприклад, Wi-Fi. Це теж мікрохвилі. А, десь там в якійсь інтернет-компанії стоїть сервер, на якому от генерується цей сигнал. Цей сервер може там по якимось кабелям переходити, скажімо, до е, вишки. Це може бути вишка три джі, чотири джі, чи в деяких е, е, країнах вже навіть там вмикають вишки п'ять джі. От в чому, ну, різниця між три джі, чотири джі та п'ять джі? Я думаю, що, ну, ви всі чули, скоріш за все, ці назви. Різниця в тому, наскільки потужний буде передатчик, і різниця також в довжині хвилі. Тобто, чим у нас менша довжина хвилі, тим більшу кількість інформації ми можемо передати, тим краще буде інтернет. Проте є одне але, але в тому, що такі хвилі, вони дуже далеко розповсюджуватись не будуть, тому нам потрібно доволі багато таких вишок. Ну, ну і краще, щоб вони стояли там в будівлі, наприклад, вишка, і тоді інтернет буде дуже хороший, дуже швидко все, все буде дивитися. Від цієї вишки інтернет може переходити на, наприклад, на наш смартфон. Він буде просто його влавлювати, цей інтернет, і ми будемо сидіти в інтернеті, користуватися. Або там по якимось кабелям будуть переходити сигнал на Wi-Fi роутер. От, і з цього Wi-Fi роутера він буде як мікрохвилі розповсюджуватись по нашій квартирі. І ми будемо підключатись. І от я зараз, наприклад, я підключився до якогось Wi-Fi роутеру, який стоїть тут в InScience, і я розказую вам лекцію, а ви, скоріш за все, теж десь підключились до Wi-Fi роутера і слухаєте цю лекцію. Тобто ми це робимо завдяки оцим от електромагнітним хвилям. От, вони розповсюджуються недалеко. Тому, якщо ми вийдемо, якщо я зараз вийду, на, наприклад, не знаю, на двадцять-тридцять метрів із офісу, я вже не зможу ловити цей сигнал, і, скоріш за все, просто, ну, сигнал пропаде, і я не зможу вам розказати, там, що буде в моїй лекції далі. От. А, чи, чи небезпечні взагалі електромагнітні хвилі? От чимало людей, які не знають фізику, які не знають, як це працює, починають розказувати, що через те, що стоїть вишка, там три джі чи чотири джі на будинку, нас це облучає, нам від цього буде погано. Або деякі люди, в них ще, ще гірше, вони кажуть, що от у вас вдома мікрохвильовка, ви її вимкнули, а потім буде боліти голова, а потім буде погано, щось таке буде. От це все так не працює. Тобто електро, електромагнітні хвилі, вони, е, оті, на які, на яких працюють наші пристрої, це радіохвилі, мікрохвилі, Вони абсолютно безпечні для наших організмів. Небезпечні хвилі – це радіація. Проте, ну, от в нашому побуті насправді дуже мало таких от якихось місць, де ми можемо знайти прямо дійсно таке небезпечне джерело радіаційного випромінювання. А там радіохвилі, мікрохвилі, просто наші, е, ну, ми і всі інші там істоти, які живуть на землі, вони якось так еволюціонували, що ми звикли жити в цьому океані хвиль. Повз, ну, повз нас постійно проходять ці хвилі, їх дуже багато, весь світ наповнений цими хвилями, і, ну, це насправді нас не дуже займає. От, і навпаки, люди здогадалися ці хвилі використати на заради свого, е, заради свого комфорту, для того, щоб е, зробити дуже багато пристроїв, які просто роблять наше життя приємніше. А, проте деякі люди навіть, е, в них настільки ця, цей страх перед електромагнітними хвилями прогресує, що вони е, вигадують усякі способи захиститись. Ну, мабуть, найвідоміший спосіб захиститись від електромагнітних хвиль, ну тобто захиститись, це е, шапочки з фольги. Я думаю, багато з вас це чув. Е, отут навіть є інструкція, як її зробити, можна обмотати, от, і зробити таку шапочку із фольги. І там е, люди, які там бояться, що на них погано впливають електромагнітні хвилі, що насправді, ну, неправда, не впливають. Е, вони кажуть, що ми, якщо вдягнемо таку шапочку, тоді вона буде відбивати ці хвилі, і ми будемо в безпеці. Що насправді дурня. Тому що, е, щоб вона повністю відбивала якісь хвилі, не всі хвилі, а просто якісь певні хвилі, е, ми маємо повністю нашу голову обмотати цією фольгою. Я думаю, що це буде не дуже приємно просто і, ну, і не дуже красиво буде виглядати, якщо ми будемо ходити замотані в просто фольгу. От, ну, тут я вже буду закінчувати. Е, у нас, в мене є для вас е, домашнє завдання. Е, домашнє завдання таке. Уявіть, що ваш персонаж може бачити в одному з діапазонів електромагнітних хвиль, про які я розказував. Це може бути інфрачервоні, ультрафіолетові, рентгенівські хвилі. Ну, деякі, наприклад, Супермен от із, там, із фільму, він мав, міг бачити там більше, ніж просто там звичайні люди бачать. От як ви думаєте, як буде виглядати світ навколо нас, який буде, е, як він буде виглядати? Дякую вам дуже за увагу. Тепер я передаю слово Олені на кілька хвилин.
Дякую тобі, Олег, за цю цікаву розповідь. Я сиділа і згадувала смішні гіфки і відео про шапочки з фольги.
Та їх купа, насправді, по гуглі. Це, це дуже смішно, може.
Так, отже, друзі, наступний вебінар у нас буде останнім вебінаром в цьому сезоні. Це буде вебінар Марії Павловської в нашій рубриці «Цікава тваринка», і говорити ми будемо про дельфінів.
Для слухачів та слухачок наших старших, якщо вам сподобався наш вебінар і ви мрієте, щоб цікавого науково-популярного контенту українською мовою на Ютубі ставало більше, то ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши кю ар-коди, які ви бачите нас на екрані, або перейшовши за посиланням в описі відео. На цьому у нас все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!